Нам видається, що кава бадьорить, але це не зовсім так. Кофеїн знижує чутливість до аденозину, тобто блокує аденозинові рецептори, які сигналізують нервовій системі про вегетативний голод, втому, якщо простими словами. Тож ми виснажуємося фізично, але у нас є ілюзія бадьорості. Відповідно, ми не відчуваємо момент, коли треба зробити паузу для відпочинку. Як результат, організм починає використовувати запаси АТФ, які зазвичай зберігаються на чорний день. Тобто людина не почувається бадьорішою, а просто тимчасово не відчуває втоми. Також кофеїн стимулює вегетативну нервову систему, частіше серцебиття, збільшується пітливість, може виникнути тремор. І це не ті ефекти, на які ми очікуємо. Пити каву вранці не шкідливо, просто немає сенсу, оскільки її п'ють, щоб почуватися краще, активніше і так далі, але у такий спосіб ми просто блокуємо почуття втоми та нерозумно розподіляємо свій ресурс. Як результат, швидше його втрачаємо та втомлюємося. Я ще чув міф, що у кожну каву вартує додавати трішечки цукру задля користі. А що ж у нас з приводу міфів про шоколад? Існує досить поширена думка, що шоколад робить нас розумнішими. Дійсно, шоколад та інші продукти з какао містять флавоноїди, які при вживанні накопичуються у відділах мозку, відповідальних за навчання та пам'ять. Одразу зазначимо, що вони також містяться в таких продуктах, як зелений чай, айва, яблука, абрикоси, персики, суниця, смородина та малина. Щодо шоколаду, насправді ця тема досить широко досліджувалася. Зокрема, фізіолог Ян Макдональд провів дослідження, яке підтвердило вживання однієї склянки какао здатна на кілька годин стимулювати роботу мозку. Вчені університету Лома Лінда також досліджували вплив вживання шоколаду на мозкову діяльність. Для експерименту брали 48 грам шоколаду із вмістом какао 70%. І дійсно, за 30 хвилин після вживання шоколаду було зафіксовано значне посилення активності мозку. У 2020 році вчені опублікували результати дослідження, в якому проаналізували десятки наукових досліджень та з'ясували, що вживання шоколаду дійсно покращує приплив крові до мозку, що своєю чергою позитивно впливає на когнітивні функції. Та це стосується лише шоколаду з вмістом какао від 70%. Тож шоколад, а якщо бути точним, какао, яке містить флавоноїди, дійсно може стимулювати роботу мозку, але така стимуляція недовго тривала.
Підтверджено суботою, озвучено з нуля. Змонтовано Дмитром, всі посиланнячка в описі, а ми тримаємося купки та ще почуємось. Па-па!